Потужна десятка. Дрон «Камікадзе» від колективу МТРК «Місто» знищуватиме ворогів на фронті. Нещодавно журналісти, оператори, монтажери нашої телерадіокомпанії задонатили одноденний заробіток на таку зброю. Нині волонтер Віталій Присяжнюк звітує, зібрали дрон і два акумулятори до нього. На рахунку операторів БПЛА і бойових побратимів цієї FPV сотні окупантів і ворожої зброї.
Це і ворожі танки за мільйон доларів і більше, і різні Урали з піхотою. Маємо там гарне таке відео, коли тентований Урал, такі сутінки, ззаді їде ще одна машина, офіцери, підсвічує фарами, і в тому тентованому Уралі там близько тих 30 орків, і нашим волонтерським дроном цей Урал був знищений.
Це один з більш як 1500 дронів народної ініціативи, яку оголосили в Хмельницькому в травні 2023-го. Навіть 100-200 гривень, котрі донатять працівники комунальних установ і звичайні хмельничани, допомагають інженерам фонду «Волонтери Поділля» збирати 200 апаратів щомісяця.
Вартість 10-дюймового FPV-дрона коштує 13 500. Це хороша ціна, низька. Якщо ми можемо подивитися якісь аналоги на сайтах, то близько 15, 17, 20 тисяч гривень. Дрони, які з системою скидів, які багаторазові, потребують кілька акумуляторів для швидкої заміни, оскільки дрон вилетів, знищив ціль, повернувся, акумулятор від'єднується, чіпляється новий і знов полетів, для того, щоб зациклувати роботу наших операторів FPV-дронів і максимально нанести шкоду ворогу.
Журналісти і наші майбутні колеги Марія та Анастасія залишили на дроні свої написи.
Слава Україні! І перемога вже близько. Спасає одне життя військовому там. Я ніколи так близько не бачила, тільки сьогодні. Ну, перший раз. Несе він 3 кілограми вибухівки.
Журналістка і ведуча програм Тетяна Самсонюк каже, донатить щомісяця. Зараз також для друзів в гарячих точках на передовій.
Доначу не лише я, а фактично всі члени моєї родини, навіть мій маленький син, ну не дуже вже школяр, 10-річний, а ті кошти, які він відкладає, збирає, він частину обов'язково донатить. Ми гадаємо, що це дуже важливо в теперішній час. І на дроні я написала «Разом до перемоги» не випадково, тому що усі разом, кожен як може, має долучатися до наближення перемоги, яка, ну, ми сподіваємося, віримо в те, що буде якомога швидше.
Зараз у фонді «Волонтери Поділля» збирають 7- і 10-дюймові дрони, а ще виготовляють акумулятори, котрі здатні запускати потужну зброю на десятки кілометрів.
За внесок у перемогу України над російським окупантом. Дякую вам і дякую всьому колективу.
Бити це однозначно, це в першу чергу, але якщо вона навіть врятує бодай життя одного військового, це вже не дурно зібрані гроші. Все.
Це справді так.
Ми, я думаю, що будемо робити і надалі все можливе, щоб допомогти, підтримати.
А поки хмельницькі дрони нищать ворогів, у співпраці з військовими волонтери Поділля планують виготовляти ще потужніші.
Наступна має бути 20-дюймова. Спробуємо робити бабу Ягу, та, що зараз робить активну роботу на лінію зіткнення. Але постійно прогресуємо, постійно покращуємо комплектуючі. Кожен FPV-дрон ми гравіюємо, вони мають свої індивідуальні номера. Ми знаємо, хто задонатив на цей FPV-дрон, кому з військових, якій військовій частині ми цей дрон передали. Нам потрібен рій дронів, щоб вибивати того ворога, тобто 10 тисяч дронів, я думаю, це буде хороша перспективна ціль.
Це не перший і не останній FPV-дрон від міста, адже усі ми віримо – перемога близько. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.